Доброго дня, тільці! Вітаю вас! Хода Плутона з 19 листопада поточного року і аж до січня 2044 року по вашому 10-му сектору гороскопа відчутна ще із лютого 2022 року. Адже саме тоді ми всі відчули, що життя змінюється безповоротно і наші майбутні рішення вже не можуть бути прийняті без оглядки на ці страшні події. Петляти Плутон між Козерогом і Водолієм розпочав навесні 2023 року. Однак для нас, українців, інгресія ця стала відчутною саме із лютого 2022 року. Плутон в своїй архетипічній цілісності – це такий масив, така глиба, така концентрація підходів і знань людей взагалі про такі вселенські енергії, які так чи інакше провокуватиме нас на відповідні внутрішні реакції. Адже планетарні зовнішні події, набір космічних характеристик простору і часу мають і нашу внутрішню відповідність, адже у кожного із нас в карті є свій власний натальний Плутон, який має бути відповідним чином проявлений. Він має реагувати на ті плутонічні ситуації, які буквально насипаються на нас звідусіль. Ось тут, тельці, рекомендую, зверніть, будь ласка, увагу, що наразі по цьому всьому 20-річному періоду транзита Плутона по вашому 10-му сектору гороскопа ми маємо як стоїки дивитися не на ту ціль, в яку маємо влучити, а маємо бути в кожний момент часу готові зробити свій найкращий постріл. Ось це такий заклик протягом всього цього періоду актуальним залишиться надзвичайно. А крім цього, більше інформації у моєму загальному відео про інгресію Плутона у знак зодіака Водолій Тільці, а також цикл відео про транзит Плутона по Водолію. Все це буде в описі в інфобоксі, а також у підказках. Кому цікаво, потрібно, будь ласка, переходьте за посиланнями. А ми говоримо наразі, тельці, про ті зміни і про ті фактори, в яких ми в першу чергу самі маємо розібратися. Адже по Плутону саме така наша внутрішня цікавість і наша внутрішня потреба вирішувати наразі складні питання, мати з ними справу, вникати і приймати важкі, можливо, рішення, або ж потрібні саме в якийсь визначений момент часу. Ось це все наразі запорука того успіху, коли не зовнішні прояви Плутона ставлять нам певні умови, формують правила, обмеження, а також якусь свою систему цінностей нам нав'язують, а ми передбачаємо такі впливи і готові в будь-який момент дійсно до таких важливих рішень, які ми бажаємо здійснити на свій власний розсуд.
По 10-му сектору гороскопа Тельці і по знаку зодіака Водолій ми передбачаємо таку зміну у планах, цілях і у соціальному статусі взагалі за ці 20 років, про яку ми зараз не можемо і помислити, і, в принципі, багато і планів, і способів їх досягнення будуть змінюватися протягом всього цього транзиту. Тут звертаємо увагу тельці, що все те, що ви наразі можете і вправі зробити, як то вплив на ваше майбутнє, ключові рішення і взагалі можливість його бачити і бачити в ньому свободу, незалежність, право на навчання, право на певний графік роботи, на певну посаду, наприклад, або зовсім інший формат професійної діяльності, на проживання спільне або навпаки, на можливість розлучитися, врешті-решт офіційно, наприклад, або, в принципі, позбутися якихось певних стосунків, чи ж то заявити публічно, наприклад, про ваші стосунки з якоюсь людиною, або ж одружитися офіційно. Ось це все зараз має якби передбачатися вами на випередки того, що приносить по факту Плутон. Можливо, від якихось певних паперів, саме рівня зафіксованості, наявності посвідки, дозволу, ліцензії, сертифікату. Наразі багато чого залежить у вашому житті. І ви знаєте певні механізми досягнення таких ключових домовленостей. Ви можете впливати на винесення якихось певних рішень і змінювати, наприклад, ваше місце в колективі, змінювати вашу можливість вирішувати певні питання, або ж, в принципі, наприклад, ініціювати навчання, ініціювати переїзд. Крім того, будь-які стосунки на робочому місці, в яких ви маєте заявити про себе, наприклад, або показати невідповідність ситуації сьогоднішньої тому, якою вона ще була вчора. Адже по силі плутонічного впливу ми, тільці, відчуваємо тиск, тиск обставин людей, посадовців, нашого безпосереднього керівництва і всіх тих людей, які буквально ставлять нам якісь бар'єри, заборони, впливають на нашу свободу, впливають на наші поняття, які мають бути настільки вже підхоплені новими енергіями, а нам важко від цього відмовитись. Нам важко усвідомити, по-перше, а по-друге, реалізувати те, на що є запит завтра. Але сьогодні ми якби не готові ще настільки трансформувати свій погляд на це. Адже по енергії Водолія ми бачимо квадратуру до вашого знака. По Плутону У знаку зодіака Водолій в 10-му секторі гороскопа ми бачимо такий от якби тиск обставин, коли ми через внутрішні переконання, через внутрішню сталість, через якісь свої уподобання і звички маємо ніби переступити заради якоїсь мети, заради мети більшої, заради цікавішої і заради взагалі права розпоряджатися своїм життям, розпоряджатися життям наших близьких, впливати на нього просто і взагалі мати будь-які перспективи. Тут, тельці, важливим є саме такий підхід, який дає можливість видозмін, які в плюсі ви самі маєте по силі свого Плутона проявляти. Це сила продати, наприклад, бізнес, продати житло і купити щось інше, переїхати, наприклад, із будинку в квартиру або ж навпаки, змінити пріоритети у певних соціальних досягненнях, коли ще ті папірці, наприклад, які були дієвими вчора і підкреслювали якийсь певний статус і репутацію, на сьогоднішній день вже нічого не дають, тільки якби прив'язують до певних людей, до певного колективу, до певних звичок і немає можливості з цього вирватися. Ось тут нове коло спілкування, свобода в таких поглядах, які передбачають роботу дистанційного формату, роботу, можливо, такого характеру, коли ви безпосередньо змінюєте напрямок вашої діяльності. Це може бути і зміна місця проживання, країни проживання, взагалі право звільнитися від певних обтяжуючих обставин, від певного навіть майна, наприклад, передоручити його комусь, і також стосовно догляду, приміром, за вашими батьками, коли ви змушені так чи інакше переїжджати, наприклад, або за роботою, або під тиском обставин, ви не можете більше виконувати ці функції, або ж так чи інакше ви вже передбачаєте, що далі так тривати не може, або ж ви якби будете діяти відповідно до тієї ситуації, яка складається і переміщає вас ніби в зовсім іншу реальність, зовсім іншу країну, наприклад, на іншу посаду, закликає вас напрацьовувати певні нові уміння, отримувати документи, наприклад, на те, що ви вже знаєте і умієте, на нове прізвище, нове ім'я, або просто, наприклад, навчатись чомусь і мати на те відповідні перекладені документи, приміром. Крім того, взагалі, в принципі, видозмінювати ваш бізнес, продавати його або навпаки, брати на себе відповідальність за те, щоб працювати дистанційно. Згідно новим отриманим навичкам, ви, приміром, якісь курси закінчили, і ви можете тепер працювати так, щоб ваш соціальний статус відкривав вам двері у майбутнє. Ви тепер, приміром, спеціаліст ось такого рівня, або ж індивідуальний підприємець, або ви перевезли свій бізнес, або ж, в принципі, навпаки, ви вивчилися, отримали певну акредитацію і можете тепер зовсім по-іншому заробляти, працювати дистанційно, в якихось певних відрядженнях, наприклад, іншою мовою, Також жити в такому середовищі, яке має запит на зовсім інші характеристики, коли необхідно перевчитись, необхідно скинути з себе якісь певні залежності і певні прив'язки, коли ваше соціальне майбутнє вашої родини залежить буквально навіть від вашого місця проживання. Тут важливим також є фактор тельці, це стосунки із родиною вашого чоловіка, дружини, із майном чоловіка, дружини, коли тут відбуваються зміни або ж у структурі родини вашої другої половинки, або взагалі з його її майном, і взагалі із поглядами на спільне проживання. Чи можете ви жити разом, чи навпаки вам краще роз'їхатись, чи оформлювати офіційно, або ж взагалі вам дійсно необхідно наразі розлучитися, наприклад, нехай навіть на папері. Крім того, зміна статусу відбувається таким шляхом, коли ви можете отримувати статус в іншій країні, приміром. Тобто це може відбуватися раптово, приміром, навіть незалежно від ваших певних впливів і ваших рішень. Тут важливі рішення можуть бути прийняті отримання статусу учасника, наприклад, певних подій, також статус людини, яка має право на щось, або у зв'язку із отриманням певної грошової допомоги, видання певного посвідчення або якоїсь довідки. Крім того, у зв'язку із закінченням певних курсів і взагалі проживанням певний час в якійсь країні вам видають якусь певну довідку, посвідку на проживання. Загалом все те, що показує вашу приналежність до певного соціального угруповання. Ось тут надзвичайно великий зараз вплив Плутона, тельці, на вашу репутацію, на ваші уміння і знання, які видимі всім. Коли ви, опинившись в певній ситуації, буквально можете, відірвавшись ніби від своїх усталених поглядів і звичного режиму життя, коли маючи щось вже надбане, маючи те, що вас влаштовувало, що комфортне, звичне і безпечне по можливості, все це треба видозмінити настільки, щоб додати щось нове, щоб розпоряджатися ним, можливо, якось по-іншому, щось продати, щось передоручити, якимись коштами розпорядитись так, щоб вони дійсно ніби працювали на вас, тобто буквально в навчання їх вкласти, або в переїзд, приміром. Крім того, важливі питання і соціальних взаємодій з іншими людьми. Коли від приходу керівника, зміни начальника, додаткового навантаження на роботі або неможливості працювати, наприклад, просто із різних причин, ми маємо змінити свій підхід до цього діла, до цієї справи, і наше майбутнє змінюється кардинально. Від звільнення, наприклад, від тимчасової втрати працездатності до того, що, приміром, начальник переїжджає або закривається ця організація, фірма, відділ в тому числі, або ж змінюється країна, наприклад, роботи, або ж ви маєте переміщатися слідом за тим місцем, в якому ви тривалий час працювали, або ж просто з будь-яких причин більше вже на цій посаді ви працювати не можете. Ось це такі поштовхи Плутона, які закликають напрацьовувати свою власну внутрішню силу, свій власний внутрішній ресурс і такі заклики до видозміни, відпустити якийсь графік роботи, відпустити якусь певну таку віху професійної діяльності або особистого життя, якісь, можливо, спадкові питання, коли вирішальним чином вони просто стримували вас, наприклад, або занадто багато коштів вже було витрачено, або ж ви розумієте, що немає чого берегти, наприклад, або не може так довго тягнутися. Вам треба змінювати статус, або продавати, або відмовлятись від чого, переїжджати, можливо, перекваліфіковуватись, будь-що, що передбачає певну свободу. Свободу по-іншому говорити, по-іншому поводити себе, по-іншому виглядати навіть. Або ж формат вашої роботи передбачає тепер такі нюанси, з якими вам ще необхідно змиритися, наприклад. Тобто щось таке незрозуміло, в принципі, такий якийсь певний дух приходить реформаторства, в якому ще не зрозуміло, як будемо надалі працювати. А також це ще може бути переїзд у певне житло, яке не передбачає ніякої сталості, в якому необхідно адаптуватися, в якому необхідно нові якості якісь певні свої показувати. І крім того, необхідно також вміти зацікавити інших людей. Все те, що ви знаєте, до чого ви внутрішньо готові і що ви напрацьовували в собі роками, наприклад, що ви вмієте, тепер ще треба якось подати, зробити це цікаво багатьом, зробити це запитаним. Можливо, це такі вміння, які необхідно перекласти іншою мовою, або навпаки отримати на це дозвіл, думати, як адаптувати це в іншій країні, цю навичку, наприклад. Необхідно пристосуватися, працювати за іншим графіком, за іншими умовами, наприклад. Також, крім цього, це ще будь-які видозміни, які передбачають зміну сімейних цінностей. Народження діточок, наприклад, статус багатодітної родини, або ж якісь певні зміни у батьків з батьками, коли ж або ви залишаєте сімейне гніздечко, або навпаки, ось саме така ситуація із мамою, татом, бабусею, дідусем в тому числі, спонукає вас або до переїзду, або до спільного проживання, або до потреби більше часу вдома проводити, наприклад, або ж навпаки оплачувати якісь певні послуги і просто унеможливлюють ваше попереднє життя, яке складалося роками.
Також тут ще купівля-продаж майна із різних причин, коли необхідно наважуватись проживати у когось, наприклад, в орендованому житлі, або ж, закладаючи певну частину вашого майна, брати певний кредит і відбудовувати, наприклад, житло, або придбати нове, іпотека, можливо, будь-які такого роду ситуації, в яких необхідний капітал у вигляді дозволу, в першу чергу, на іпотеку, приміром, або ж дозвол на отримання певних коштів, або будівництва в певному місці, приватизації, а по-друге, ще притік коштів. Крім того, важливий вплив людей, із якими ви вирішуєте питання, які так чи інакше позначаються на вашому майбутньому. По-перше, це, звісно, партнер по шлюбу, це така ключова роль цієї людини у вашому житті на майбутні 20 років. Тут може бути череда розлучень, череда шлюбів також, якщо необхідно, також перегляд цінностей, перегляд підходу взагалі до того, на яких засадах ви готові проживати разом. Ви можете бути на відстані, на навчанні, у постійних відрядженнях, або ж ваш партнер, приміром. Ви можете об'єднуватися спільною певною метою, спільною ціллю вашого проживання і якимось таким сімейним орієнтиром, який є незвичний наразі. Тобто буквально будь-який від'їзд один одного ви можете зараз сприймати як недопустимість у сімейному житті. А із роками, із досвідом прийде розуміння того, що да, є ситуації у житті, коли нам необхідно проживати на відстані, нам необхідно, наприклад, приділяти увагу своєму особистому розвитку або напрацюванню навичок, або певним такому спілкуванню з іншими людьми для того, щоб ми могли йти до спільної мети, отримати спільне житло, отримати посвідку, громадянство, щось устаткувати таке спільне, цікаве для нас, пов'язане із дітьми, наприклад, пов'язано із безпосередньо житлом, ключових важливих робочих, в тому числі питань. Але все це має бути наразі ніби проштовхнуто таким от нашим спільним інтересом. Без об'єднання, без такого фокусу уваги, який передбачає нашу командну роботу над нашим майбутнім, ми якби довго не протягнемо. Тобто змінюється сама структура сімейних цінностей, підхід до стосунків, коли нас об'єднує вже не наше житло, вже не тільки наші спільні якісь погляди на усталений темп нашого життя, на звичку мати обід, вечерю в той самий час, наприклад, і збиратися щодня за родинним колом. Так ми жити надалі не можемо, але ми залишаємося родиною. Ми можемо проживати певний час в інших країнах. Ми можемо підтягувати ніби один одного, шукаючи зв'язки, шукаючи таку інформацію таких людей, які підкажуть нам, як вирівняти лінію нашого сімейного життя. Однак в моменті це дійсно так, як колись для нас було неприйнятно. Але обставини провокують нас на те, щоб ми були в цих ситуаціях сильними. Крім того, тельці, тут зміна у соціальній самостійності. Це такі погляди на своє майбутнє, які передбачають новий підхід, нових людей, які можуть фінансувати, наприклад, наші плани, які можуть нас підтримувати і фінансово, і просто своєю внутрішньою силою, своїм потенціалом, коли є нам на кого орієнтуватися. Хтось може буквально впливати на наш статус, допомогти нам із переїздом, допомогти нам освоїтися на новому місці, запропонувати нам кошти, позичити, наприклад, дати можливість проживати в орендованому житлі або ж оплатити якісь послуги, дати можливість навчатися, або ж також будь-які важливі питання допомогти нам вбудувати в контекст нашого життя. Тут вигідні можуть бути матеріально також перспективні такі ситуації протягом цих років, однак в той же час ось цей тиск, коли нас провокують, коли нас змушують, нас обмежують, для того, щоб ми самі встановлювали собі ось ту планку, вже яка передбачає дійсно нашу готовність стримувати себе, готовність іти на будь-які компроміси і готовність тримати свій Плутон ніби на повідку. Ось це такий важливий елемент цього транзиту, який ми маємо усвідомити, проаналізувати в собі, розібратися з тим, якою силою ми бажаємо наш внутрішній Плутон нагородити, і готовність до того, щоб виклики зовнішні робити своєю силою, направляти таким чином, щоб це дійсно було для нас вигідно, щоб це формувало нову сталість. Але до неї треба прийти, її ще потрібно напрацювати, цей шлях ще ми маємо здолати. Ось це такий основний заклик по цій інгресії Плутона у ваш 10-й сектор гороскопа. Тельці, я вам бажаю сил, я вам бажаю терпіння і, головне, бажаю вам подолати усілякі страхи, обмеження і ті стримуючі обставини, які на сьогоднішній день вважаються нездоланними. Адже тут можуть бути цікаві зустрічі, цікаві нестандартні рішення, робота із такими людьми, які просто якимось чудернацьким просто способом впливають дійсно на хід вашого життя. Коли ви можете погоджуватися на такі пропозиції, наприклад, або такий підхід до вирішення питань, про які ви раніше не знали, або ж вам просто не пропонували цього, бо ви не бажали від чогось відірватися і, в принципі, закривали на щось очі. Тепер дійсно ви задумуєтесь про те, що якісь речі є У житті неможливими без вашого наступного кроку, без вашого прийнятого рішення, без вашого погляду такого незвичного на певний ривок, на певні питання відмовитися, трансформувати все те, що є у вашому житті, в потрібне русло, на потрібне майбутнє, в потрібні наступні кроки. Крім того, тельці, наголошу, що значна частина коштів, які, приміром, направлені партнером на ваші спільні цілі, спільні орієнтири, можуть наразі знаходитися ось у такому фокусі уваги, коли кошти необхідно перенаправляти. Необхідно змінювати критерії і орієнтири життя взагалі, змінювати спосіб доходу партнера, також спосіб взаємодії, також робота із клієнтами, коли дійсно ви маєте напрацьовувати в собі такі уміння, коли в результаті ваші таланти виявляються, або ваші навички ще треба вміти подати, закріпити їх. І ось тут вже дійсно і фінансово вигідні пропозиції, і в тому числі покращення фінансового матеріального стану вашого сімейного, наприклад. І крім того, це взагалі навичка розпоряджатися коштами і вкладати їх у ваше майбутнє. Тут можуть бути і залучені кошти, і бізнес-партнерство, і в тому числі, якщо це судові процеси, наприклад, все те, що необхідно вкласти вдало, вигідно або переформатувати. Ось тут така велика відповідальність може бути перед вами, тільці, у що саме вкладати кошти, на що їх направляти, чи триматися за якийсь звичний режим перерозподілу фінансів і доходів в тому числі, або ж наважуватися на такі видозміни, які дають вам нові можливості, нові ті, які ще вчора, здавалося, були непотрібними або не такими цінними. Навчання, курси, отримання дозволів ліцензій, робочих віз, можливості працювати дистанційно, можливості взагалі перевчитися, наприклад, можливості освоїти мову, а також, крім цього, працювати в новому колективі. Ви буквально зараз у такій страшенній відповідальності за ваше життя і за подружнє в тому числі, і за вибір партнера, який може приносити вам як величезну силу, величезну наснагу і потенціал у майбутньому, в тому числі і дійсно такі впливові рішення, і мотивацію до них давати, і направляти вірно фінанси. І ви як підтримуючий фактор будете відпускати, який просто не буде якби повертати в якісь певні залежні відносини і утримувати від перемін. Так і в тому числі це люди, які дійсно виступають тим зовнішнім Плутоном, коли створюють умови для того, щоб ви могли просто переорієнтуватися, відчували, що не потрібно вже більше по тій накатаній колії рухатися у завтрашній день, що ваші вчорашні рішення, зв'язки і взагалі вчорашня звична рутина вже не має ніякого значення. Завтра буквально відміняє все те, що ви робили роками до цього. Тельці, рекомендую вам, перегляньте, будь ласка, загальне відео стосовно інгресії Плутона у Водолій, також цикл моїх відео про транзит Плутона по Водолію. Все буде в інфобоксі. Дякую вам, тельці, бажаю вам і терпіння, і наснаги, і в тому числі бажаю вам уміння маневрувати, настільки підсилити ваш особистий Плутон за цей транзитний шлях, що те, від чого вам потрібно і краще відмовитися зараз, здавалося вам таким мізерним і надзвичайно важливим стартом, про який ви будете думати через 20 років. І все, що ви скажете, це буде така фраза: якби не та ситуація, я б ніколи не наважився, не став таким, не досяг цього. І тільки завдяки цьому я дійсно зміг, змогла, і це вдалося. Дякую вам, тельці, і до зустрічі в наступних відео.